Здорово.
Добрий день. Ви звідки?
Ты откуда?
Я з міста Черкаси.
А, я из Курска.
Як там в Курську справи?
Ну, отлично все. У вас как?
В нас війна.
Війна?
Нічого не змінилось. Що ви запитуєте в українців, як в нас?
Не, ну может, у кого-то у всех по-разному, у кого-то хуже, у кого-то лучше.
Як в українців може бути по-різному, якщо по всій території України війна?
Какая она ведет в конкретном месте, а так-то по факту, блядь, она
Вона якраз в конкретному місці на всій території України. Тому що ваші ракети летять по всій території України, а бойові дії йдуть на конкретно на деяких територіях.
ни с кем вы. Они же летят точечно, блядь, они же не сплошняком, бля, бомбардировка, бля, по всей Украине.
Вони точечно лушпарять по домівках, по цивільній інфраструктурі, вбивають людей.
Я понял, ты, короче, блядь, ципсошник, да?
Хто такий ципсошник? Я без поняття навіть, хто це.
Ну, хуйню, которая несет, блядь, обсирает, блядь.
Не зрозумів. Обґрунтуйте зараз свої слова.
Не, ну, блядь, по цивильным это, блядь, значит, по гражданским, блядь. Мы не целимся по гражданским, блядь. Мы бьем инфраструктуру, которая, блядь, военную инфраструктуру.
Яку цивільну?
Нет, именно военную.
Та? А дім в Дніпропетровську, який ви знищили вщент, це військова інфраструктура?
Бля, ну это Дим этот, блядь, упала ракета, которую сбили ваша, блядь, ПВО сбила, и она упала на этот Дим, блядь.
Уже один казав, що збили, вибачився.
Кто это был такой?
Арестович. Пішов на струк вслід за руським кораблем.
Ну да, блядь, Арестович единый раз.
Ну, а по факту, це по факту це пряме влучання.
По
Так само, як ви вбили багато людей в Вінниці, в Одесі, в Києві, влучили в готель, в Харківську ОДА, і в багато-багато-багато куди.
факту, в Виннице,
І в Миколаївську ОДА, і ви влучаєте по лікарням, ви знищуєте міста, Маріуполь знищений повністю, Бахмут знищений повністю.
блядь, ну если, бля, ну как,
І багато-багато міст, сіл, які ви знищуєте, ви вбиваєте людей. Це геноцид українського народу. Про що ви говорите? Ваші ракети влучають, а
лес, лес рубят, щепки летят. Ну
електростанції, по яким ви влучаєте, щоб наша вся країна була без світла, без води, без нічого.
это, блядь,
Це не геноцид українського народу? Щоб просто цивільні люди були без світла, без електрики, без отоплення, без нічого, так?
ну останавливайте войну, блядь. Останавливайте, договаривайтесь, ебать, что вы, блядь, сидите, ну.
З ким домовлятися? З тими, хто вбиває нас?
Ну, с кем, блядь?
Ну тогда воюйте, блядь, и не пиздите, нахуй, что вы скулите, нахуй. Война идет, нахуй. Ну и воюйте, нахуй.
Ну, яку ви розв'язали. Не вважаєте себе винним в цій війні?
Ну, вы ж её. Я нет.
Ви громадянин Російської Федерації?
Я вижу вас в этом.
А чому ви винні, що ви вбиваєте нас?
Я, ну, блядь, потому что вы допизделись по факту, блядь, вот что.
Обґрунтуйте зараз свої слова.
Ну я же не кричал, блядь, хохляку на гиляку, вы же орали, нахуй.
Я і зараз можу сказати москаляку на гіляку, що це змінить?
Ну и пизды получишь, блядь, и все, нахуй. Вот и сиди, не скули.
За що? За що?
За то, что ты, блядь, фашист, блядь, и нацист, нахуй.
В чому я нацист? В чому проявляється мій нацизм?
Ну, блядь, ты ненавидишь другую нацию, блядь. Вот и весь, блядь, нацизм.
Почекай. Що таке нацизм?
А я тебе сказал, это, блядь, презрение, блядь, других народов, блядь, и
Тому ви прийшли зі зброєю в руках заради чого? Заради чого ваші війська прийшли на мою територію?
мы пришли по факту 24 22 года, а вы пиздите уже все 30 лет, нахуй.
По факту ви прийшли 20 лютого 2014 року.
Мы не хотим у себя. Да где ты, докажи, блядь, хоть одно видео мне покажешь, что наши войска там были, блядь, и.
Я не показую відео в чатрулетці, тому що ви мене блоканете, я вже знаю цю штуку.
Ну, а я вот, я искал, да все я открывал, блядь.
Ви можете відкрити всі незалежні СМІ цивілізованих країн, де все чітко показано, де яка ще до 24 лютого, де була яка техніка російська зафіксована і все інше.
И ни одного доказательства там нету, ни одного, ни одного, ни одного.
Можете з цією інформацією ознайомитись.
Техника, блядь, у вас американская была, блядь. У вас была американская техника, но это же не значит, что, блядь, американцы воевали.
Вона і зараз є на даний момент.
Ну и зараз, блядь, есть, но это же не значит, что американцы воюют.
І не тільки американська. І не тільки американська.
Ну, по факту тогда что выходит, блядь, и англичане, и французы, блядь, там воюют с вами бок о бок.
Допомагають. Вони допомагають нам знищувати російських військових, які зайшли на мою землю.
Ну, блядь. Ну и мы допомагали Донецким и Луганским знищувати, блядь, оранжевую чуму, блядь, техникой помогали, добровольцы были, блядь, ну, в регулярных войск там не было, нахуй, не пить.
А при чому тут Київ, Харків, Чернігів, Суми, шість направлень, Херсон, Запоріжжя, Маріуполь,
Так это, блядь, началось когда? Это началось когда?
Миколаїв.
22, блядь, 24 февраля 22 года, блядь.
Так. Ні, взагалі конфлікт між Росією і Україною почався з окупації Криму.
Ну, а ты говоришь, блядь, 14, взагалі по голям.
Потім ви зайшли на територію Донецьку і Луганську. І до 24 лютого 2022 року ви вбивали людей.
Крым вообще по красоте, блядь, был референдум. В Крыму был референдум.
Ті найомні вбивці, які прийшли на територію Донецьку і Луганську, фінансувалися з російської сторони. Це були тварини з російськими паспортами, з російською технікою, з російською зброєю, які просто прийшли окупувати територію.
Ну, паспорта вы показывали.
Проголошуючи це тим, що вони захищають.
Слышь, а военные билеты чего вы не показали? Паспорта я видел, там Порошенко махал паспортами. А чего не показали военные билеты, блядь?
Які воєнні квитки? Вам не вистачає навіть того, що були російські полонені до 24 лютого 2022 року?
Ну, были, бля, но это чисто гражданское добро.
Та що були з вами якісь угоди підписані? Чому Російська Федерація підписувала з Україною Мінські угоди?
Это, ну, потому что Порошенко запросил, потому что, блядь, могли дать пизды, он, блядь, попросил, блядь, минские.
Ні, не зрозумів ще раз, чому Російська Федерація, якщо вона ніяк не причетна до конфлікту на Донбасі, підписує якісь Мінські угоди?
Она была гарантом выполнения этих, блядь, минских ваших угод.
Якщо вона є гарантом виконання тих чи інших дій стосовно тих угод, які були підписані, то значить виходить те, що це Росія зайшла на територію України і почала окуповувати мої землі і вбивати моїх людей.
Это не значит, это не значит. Хуй ты мне хуй в уши не вкручивай, она была гарантом.
А чому Російська Федерація виконує... Ні, почекайте, а чому Російська Федерація виконує якісь конкретні дії на території Донецьку і Луганську?
Она была гарантом, посредником, блядь.
Ні, почекайте, це важлива річ. Ви сказали, що Росія буде виконувати якісь гарантії стосовно Мінських угод.
А какие она гарантии должны виконувати, если, блядь, в Минских чистым по белому, чисто по белым, черным по белому написано, что, блядь, армия Украины, блядь, и донецкие народные формирования, блядь,
Які... Можете відкрити Мінські угоди і почитати, які вона не виконала. Причому тоді тут Росія? Чому Росія взагалі вступає в ці Мінські угоди?
она тебе, я тебе говорю, что это
Коли ви говорите про те, що Росія повинна виконувати якісь гарантії, якісь дії стосовно Донецьку і Луганську. Якщо ви говорите, що там ніяких російських військ нема. Можливо, все-таки, значить, є? А ви просто це називали аля освободителі?
она была, ты тупой
Це конкретно були російські війська з російськими паспортами, були найомні вбивці, які за гроші прийшли на територію України окупувати Донецьк і Луганськ заради того, щоб просто забрати собі цю землю.
или придурок?
Так само, як з 24 лютого 2022 року ваші війська почали повномасштабне вторгнення на територію України заради того, щоб повністю окупувати мою землю.
Нет, это не все так, как ты хуй в уши
Та й зробити геноцид українського народу. Ось заради чого ви зараз з нами воюєте. Але у вас це не виходить.
вкручиваешь. Давай я тебе отвечу, блядь.
За останній рік було багато слів з боку російської влади.
Ты мне слово дашь сказать?
Ні, не дам, тому що ви ніхто, ви раб.
Слово дашь сказать?
Слухайте мене.
Иди нахуй ты, блядь, чучело, блядь, тебя слушать будут.
Тому зараз останній рік ваші війська і ваша влада програє по всім направленням.
Тупорылый дурачок, блядь. Ты по методичке, блядь, работаешь.
По всім направленням стосовно.